Вправа двісті п'ятдесят шість. В одній пляшці тринадцять двадцять п'ятих літрів соку, а у другій одинадцять двадцятих літрів. У якій пляшці соку більше і наскільки? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно ці дроби звести до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, двадцять п'ять і двадцять. двадцять п'ять не ділиться на двадцять. Якщо я двадцять п'ять помножу на два, це буде п'ятдесят, на двадцять не поділиться. сімдесят п'ять, якщо я помножу на три, також не поділиться. Але якщо я двадцять п'ять помножу на чотири, сто, сто поділиться на двадцять. Тобто будемо зводити до найменшого спільного знаменника цих дробів, це числа сто. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо тринадцять двадцять п'ятих. Тоді додатковий множник у нас буде чотири. Записуємо, що це дорівнює. Так, чотири на десять це сорок, чотири на три дванадцять, а разом буде п'ятдесят два. чотири на двадцять п'ять це сто. Отже, п'ятдесят дві сотих. Записуємо у дужках чого літрів. Літрів соку у першій. Записуємо у першій пляшці. Є? Ну що ж, до речі, це можна було записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ятдесят дві сотих літра. Гаразд. Ну а тепер у другій записуємо другу дію. Отже, у нас є одинадцять двадцятих. Додатковий множник, щоб був знаменник сто, у нас буде п'ять. То записуємо в чисельнику п'ять, що множиться на одинадцять, це буде п'ятдесят п'ять. п'ять, що множиться на двадцять, це буде сто. Отже, вийде п'ятдесят п'ять сотих. Записуємо чого літрів соку у другій пляшці. Гаразд. Ну що ж, нас запитують, а у якій пляшці соку більше і наскільки? Видно, що чисельник більший у нас у п'ятдесят п'ять сотих, тобто у другій пляшці у нас соку більше. Наскільки потрібно від того, що в другій пляшці, відняти то, що у першій пляшці. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, п'ятдесят п'ять сотих відняти п'ятдесят дві сотих. І це дорівнює, знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, буде п'ятдесят п'ять мінус п'ятдесят два сотих. Ну і це дорівнює п'ятдесят п'ять мінус п'ятдесят два, це буде три сотих. Так, отже, три сотих записуємо в дужках чого? Літра. Так, три сотих літра. І записуємо це наскільки? Наскільки більше соку у другій пляшці. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, у якій пляшці соку більше і наскільки. Записуємо у другій на три сотих літра. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.